Доброго дня, мої друзі! Розкажу вам невеличкий віршик. За віконцем весна розквітала, небо повнилось першим дощем. Я стояв і нарізував сало величезним кухонним ножем. Ніж в руках ходив методично, та чомусь пригадалось мені безневинне, таке й симпатичне, ніжне тіло тієї свині. Пролетіло життя, мов хвилина, добрим словом ніхто не зігрів. Що ти бачила, бідна скотина, лиш корито та засраний хлів. І тоді, мов обрікши на муки, хтось стромив твоє серце ножа. Ти ж збагнула, що люди тварюки, і твоя відлетіла душа. Ти далеко тепер, моя бджілка, у своєму свинячім раю. Я ж на кухні сижу, п'ю горілку і тебе потихеньку жую. Я не злодій, не кат, не злочинець. У мене є друзі, робота, сім'я. Та який же я українець, якщо сала не їстиму я?